Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Е, також вітаю і гості каналу з інших країн, окрім однієї. Ви всі здогадуєтесь, якої. Так, сьогодні в відео, ну я сподіваюся, що не дуже сильно затягнув, буде е, на огляді одна касета, і я хочу продовжити її сьогодні оглядати. Байрон. Знову касети Байрон. Дуже яскрава ось ця касетка. Е, спробуємо калібранути. І якщо відкалібрується, ми навіть спробуємо щось записати. Так що давайте не будемо затягувати, бо багатьом із вас не вистачає терпіння додивитись до кінця, я знаю. Ось вона перед вами, ця красуня. Байрон, Барон, як хоч назвайте, але ну, мені здається, що Байрон чи Бейрон, Байрон, нехай буде Байрон. Так, чому обрав сьогодні саме цю касетку? Ну, по-перше, не, не через те, що там от просто мені захотілося. Я вам в е, крайній відос я вам робив за касети Байрон. Ну і вирішив, так як їх не так багато в мене, давайте я вам зроблю і огляди на, на всі ті, що в мене є. Так. І от саме ця касетка, ну, звісно, та ж сама інформація від мережі е, магазинів Gems. Я вам вже про е, цю мережу розповідав в першому відео. Е, випускалась касета на внутрішньому ринку Японії. Дуже яскрава касета і дизайн. Касета, до речі, вісімдесят шостого року. От. Дуже, я б сказав би, ну, по-перше, бокс. Бокс такий, ну, якісний, плотненький, я б сказав би. Нема ніякого, ніяких хлюповатостей таких. Е, гарний зроблений бокс. Має ось такий відбиточок на куточку Made in Japan. Тобто фірма віників не в'яже. А як в'яже, то тільки фірмові, друзі. І ось так, така поліграфійка. Вкладка, ну ладно, хай буде так. Ну, трішки так, є тут написулі. Є. І видно, тут японець так плотненько все затулив. Але радує те, що є розворотик, який оп, і ми закрили. Купа інформації японською мовою.
Е, гарантійки, про те, що тут дуже якісний їх товар. От. Про це ми теж е, вже в минулому відео е, все це ми читали. Я вам переклав цілий текст е, паспорта. От. І я вам скажу, що ну, зустрічав їх на, на просторах інету. І я вам скажу, що дурних коштів за них просять. Е, можливо, через те, що не так часто вони трапляються, вони, ну, я б сказав, доволі рідкісні. Рідкісні касети. Ну, от так от ми їх і називаємо. Рідкісні касети. От. І сама касета зроблена доволі, ну, так як мені от подобається, саме з квадратним таким прямокутним віконечком, не квадратним. Приціл. Приціл, бачите, віконечка. Ну, так як, ну, так як має бути в Denon. Ми ж всі розуміємо, що це О М Columbia виготовляла ці касети. На кутку теж є відбиток Japan. А, має таку матовану частину корпусу, тобто не гладенькою зробили. І серединку в таку ніби паперку, як, схоже як на Sony, але ще мілкіша вона. Радує те, що вона все ж таки розборна. Ця касетка. От. Має ось такий от ракордик. Ракордик, так, давайте ближче. Звичайно прозорий, але має такі смужки. Червоні смужечки. Так, ну давайте і до стрічки домотаємося. Така червона склейка. Прикольно. Не так часто червоні склеєчки попадаються. І стрічка. Стрічка. Ну, на початку касети вони всі такі трішечки е, залежавшися. Має такий черв... е, коричневий колір. Хотів сказати е, червоний, але ні, до червоного це не дотягує. От. Коричневий колір. Ну, ніби непогана вона має глянець, але бувають, звісно, набагато краще. От Sony робила такі класні е, заливки, поліровки. Але це, як на вісімдесят шостий, ну, ніби теж нічогенько. Нама, нормальна така стрічка.
Непогано. І от ми її сьогодні і спробуємо калібранути і прописати. Але, бачите, на ній відсутній захист, тому ми чимось її заліпимо і спробуємо калібранути. Має серійний номер. Підказав підписник Олекса Баракуда, що перша цифра означає її рік випуску. Я не знаю, чи вам, мабуть, зараз не дуже видно, хоча давайте спробую такого. Опа. Перша шістка, шістдесят два. Ну, тобто все сходиться. вісімдесят шостий рік. Все сходиться у нас. вісімдесят шостий рік. Е, до речі, дякую, друзі, за додаткові ваші коментарі. Е, дещо буває упускається, про щось забув е, вказати. Якісь відмінності ми, коли ми розглядаємо по типу розслідування, про щось буває забувається. Але для того якраз я і прошу вас писати свої коментарі. І що ще ви, е, ви побачили на цих касетах. Так що додаткові коментарі від вас, е, як то кажуть, не то, що потребують, а раджу написати все ж таки. Ми всі ділимося е, інформацією. Ось. Е, хотів би попросити, пишіть коментарі, будь ласочка, е, е, державною мовою. Фідбек на, е, скажімо так, на сусідську мову. Фідбеку від мене не буде, вибачайте. Ось це одна така касетка є. Але в мене ще одна є. Байрон. Бачите, і вона трішечки відрізняється. А відрізняється чим? Правильно, ви помітили вкладочкою. Вкладочка ось така. Можливо, хтось знає, хто на зображенні. Але для тих, хто не знає, це американський актор, який ще в п'ятдесят п'ятому році помер. Але що зв'язує японську касету і американського актора? Я трішечки навів е, довідочку. Це Джеймс Дін, про що ось тут вказано. Джеймс Дін. На його честь випустили е, ось цю касетку. От. І замість стандартної такої вкладки, поліграфічки, вони вставили ось цю, ось цю таку цікаву вкладку.
Бачите, вона є звичайна, все з трек-лістом таким, але має ось таку вкладочку. Чому саме Джеймс Дін? Спитаєте. Джеймс Дін – американський актор, який е, асоціюється з Японією через культовий статус, от, який він набув в цій країні, ну, в Японії, я маю на увазі. Після його трагічної загибелі в п'ятдесят п'ятому році його імідж і стиль життя стали дуже популярними в Японії. Японські молоді люди почали наслідувати його стиль, і він став символом бунту та протистояння. От. У Японії навіть випускали товари з його зображенням, тобто не тільки аудіокасети. І він став культовою фігурою в японській поп-культурі. Так що, друзі, не просто так ось ця вкладочка саме на цій касеті. Ось. Ну, тут, звісно, музика, якщо не помиляюся, там просто якісь розмови на японській мові, японською мовою були. Але я взяв, записав сюди музику саме тих от е, п'ятдесятих років, саундтреки до фільмів, в яких він знімався. Тобто, звичайний тут джаз. От. Так що є і такий варіант. А, до речі, він же ж, е, ім'я його так само е, співпадає з назвою. Він не просто Джеймс Дін, а повне ім'я, ім'я Джеймс Байрон Дін. Так що ось, ось він, Байрон Дін на касеті Байрон. Друзі, ось така сьогодні у нас на огляді касетка культова, я б сказав, назвемо її так, культова касета, дійсно, культова. Ну, чим вона не культова? На, на честь цього американського актора японці випускали навіть, бачите, і касети, і, скоріш за все, і інші товари випускали. А тепер давайте спробуємо прописати, калібранути і прописати. Так, друзі, я підготувався і, бачите, заклеїв касетку, щоб можна було спробувати її записати. Так, і почнемо калібрувати. Так, ну, калібровочку натиснули, відпускаємо паузу. І вперед.
<clears throat> Ну, це все ж таки вісімдесят шостий рік. І я таки сподіваюся на те, що вона все-таки відкалібрується. Це не сімдесяті роки, які тако, як повезе, то так повезе, а вісімдесяті середина все ж таки, ну, має таке. Так, бачите, касета відкалібрувалась. Так що давайте будемо ще спро-, будемо спробувати і записати. Так, запускаю музло. Трішечки я, мабуть, вперед промотаю, щоб нам, як то кажуть, саме сок. Так, рівень ставлю по нулях і відпускаю. Я думаю, нам цього достатньо. Зараз ми спробуємо почути, що у нас з цього вийшло. Так, перемотаємо. Просто чудовий запис. У мене таке враження, що запис на стрічці звучить набагато краще, ніж е, е, вхідний цифровий сигнал. Набагато краще. Ну просто музика ніби оживає. Ну що, друзі, я задоволений цією касетою. Раджу всім е, придбати ось такий Byron до своєї колекції. І можете сміливо на них, е, на них записувати. Лягає запис просто чудово.
Запис оживає. Оживає. Просто крутяцька касета. Е, народ, пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу цієї касети. Ось. Е, чи маєте ви їх так, е, в своїх колекціях? І взагалі, чи мали справи з такими? Можливо, хтось з вас навіть і не бачив таких. Пишіть коментарі, пишіть про все. Е, приємно буде почитати вашу думку з приводу цієї Байрон. І підписуйтесь, не забувайте підписатися, тому що є, статистика показує, що є люди, які дивляться без підписки. Зробіть, будь ласка, цю процедурку, тисніть пальчиком і підпишіться на мій канал. На цьому все. На все добре і слава Україні!